Всім привіт! З вами Олег. Ви граєте в CS 1.6 на сервері у нас жара. Будемо грати з ВХ. Подивимося, що вийде. Це новий сервер, як ви знаєте, мало ігроків, ну як мало, 8 чоловік, оце як його доходить до дня. Ну, зараз подивимося, як я буду тащити. Так. Ось, АВП у нас вже є. Да як? Через стінку буває. Ну добре, добре, так тука. Кстати, він віпка. Мене просто вже бомбить. Я скільки від ранку граю, блін, вже бомбить. Так. Він, кстати, пішов у десятку лучших. Зробив 1000 кілів і ні, зробив 2000 кілів, помер 1000 з чимось там, не знаю. Так, він написав тільки АВП. Тільки. Ну, ще я знову зайду. Так, я зайшов, як бачите. Так. Ха-ха. Хедшотик прописав. Все. Бачите, такий я тащер. Так він не рухався. Ой, хедшот так туки прописав. Він же хоче, типу, щоб він був сам. Знову кіл його. Бачите, який я тащер? А! Так. І знову хедшот йому прописав. Ні, нормально так. Знову кіл його. Дивіться, та я тащу! Тих, тих. Ай-яй-яй, нічого, нічого. Мене при входу перевели у цей його. У терористи. Так. Що таке? Dust 2x2. Ну, нормально. Тоже можна Dust 2x2 пограти. Супер собі карта 2x2. Так, іду за специк, за специк, за специк. Suspect. Suspect. Ой, розмітка на ножах. Не люблю ніколи розмітку на ножах. Давайте, let's go. Все. Хто там? Так, тука, заходи, будь ласка, за терористів, щоб якраз було 2 на 2. Ні, мені якось таке, що він віпка, але я граю проти нього. У мене ВХ, в нього ВХ. Нормально. Ай-яй-яй-яй. Ну да, возможно, короче, вбити. А ні, він його кіл. Давайте я вже, коли почнеться вже на автоматах раунд. Так, уже починаємо, беремо дигл і пішли тащити. Так, чекайте. Взяли ПТ. Фу, так, давайте. Так, пацан, блін, ну, шкода, що він не чує, як тебе звати. Вова, Вован. Да, хорош, Вован. Стань там. Так, тут може ти через Зіг. Окей, давайте я буду стерегти Зіги. А, ні, я бачу там якийсь. Ой, красава з ножа, братан. Чітко, братан. Ой, ё-моё. Сейчас потом попробуем затащить так туку.
Блін, 19 XP. Давай, давай, яй-яй-яй. Мені треба туди прийти. Ай, в мене одна пуля була. Нічого, нічого. Так, далі тащим. Ну це нічого, поражаємо. Ой-ой-ой, пушка якась така. Окей, я краю зіги. Ти йди на тактуку чи кого там. Так, тактука. Ну, нормально собі тут можна грати. 2 на 2. Куда? Ну нащо ти кидаєш мені під очі? Скажи мені. А, ні, нормас. Ой, це туди? Блін, собі кину це туди. Це туди. Все, мені капець. Yes. Все. Так тільки мені здається, він в АФК. Ага, АФК. 8 ГСП наніс. Дуже багато. Давай, давай, давай. Ай, ой. Наніс йому багато. Воу-воу-воу. Полегче, пацанчик. Давай, давай, наноси, наноси. Воу! 5 XP. Там мені. Ага, ви сюди. А, не достриб. Вау! Скільки йому хп лишив? Ну, конечно, у нього дигл. 96, ну просто у нього було. Сама дебільніша пушка називається у КС. Називайте як хочете, але це сама дебільніша пушка. Так. Так, кидаємо це туди. Мені здається, це Клімента, ну, типу, що за терористів там не так тука, він АФК стоїть, мені здається. Висувайся, висувайся! Ні, ні, він не АФК. Ой, красава, Вован! Ой, красава, Вован! Чітко, братуха. Це мені не потрібно. Тримай собі. О, нарешті емочка моя ріднесенька. Ой, на ширу, ширу. Так. Так. Куди би піти? Не знаю, куди на зіг може піти, ні? От кидай. Ой, наніс йому хп.
З'їв! З'їв, питаю, хто тут тащер гетта? Я тащер гетта. Ні-ні, я Вована не лишу одного в біді. Ти зараз на тактуку я його лишу. Так, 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 так. Тактуки не нема. Тактука є? Є. Угу. Добре. Де тактука? Може, він ФК? А ну я піду до нього. Страшно. Пу-пу-пу. Так. Там нема, тут нема. Тут нема. А що таке? А, він вийшов. Зараз знову зайде. Так, ПТ, ПТ, ПТ. Ну, я можу на нього спокійно, легко от, одного того Кліменчишка, як, коротше. Коротше, терориста. Можна легко на нього йти. Дивіться, на рік. На раз, два, три розносимо, дивіться. Ти йо-моє. Хе. Easy катка. Хе. У мене, як бачите, зліва вверху звання прапорщик. Да. Це буде потім не слепить. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Не, ну реально, чуть-чуть ослепило. Все. Уже. Ай-яй-яй, я в нього вже ВП було. Блін, Вована одного лишив. Ну нічого. Де той Вованчик? О, давай, давай, чекай, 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 стій на місці, Вован. Вован, стій на місці. О, красава, побачив його. Давай, ну що ти, що ти, що ти, як? У нього АВП. Красава, братан. Чітко. Так, граємо так далі. Просто тупо. Будь ласка, будь ласка. А, одна, конечно, 11 тисяч. Так, хто там? Каращенко. Вован краще за мене грає? Да ви що, издеваетесь чи що? Ще він вийде. Ще, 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 легесенько так собі йдемо. Блін, Вована вбили. Алекс Тейшера, блін. Бомба заложена, йо. Щас піцька. Ах, ё-моё, АВП карась, карась. А я зато Алекса через стінку бив. Що не радується, якщо ми виграємо? І ми їх троє. Та ё-моё. Блін, це. Блін, він в АФК ще став. Блін, пацан, тримайся. Ё-моё, що це я один? Ай-яй-яй, наніс трошки хп.
Ой, хедш. Ой-ой-ой. Так, дивіться. Зараз йдемо тако. Кидаємо одну. А, я йому майже хедшот. Блін, Black Girl, чи хто зайшов? Так. Ідемо. Пацани, давайте, ви навіть двоїх. Не вони. А, так тука. Так тука є, пацани. Так. Ай-яй-яй, Алекс мене хедшот пробив, йомаю. Нічого. Сам ВХ напишемо. А чекайте, я його не кіл, походу. Ні, я його не кіл. Не кілив, я взагалі на одного йшов. Я думаю, можемо грати останній раунд і якраз можемо закінчити відео. Так, я прапорщик, як знаєте, бачите. Йо-моє, хто там так тука? Так тука, куди зайшов? На-на-на-на-на-на-на! Yes! Карасик, чи я тебе там звати? Так, так тука що лишився. Йо-моє, пацани. Ай, та так, так тука, та жить. Ну що ж, всім пока, з вами був Олег. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.